Привіт! З вами Віктор Третяк, компанія «вінбуд» Кропивницький. Сьогодні чотирнадцяте лютого, тепла погода, сонячний день, час готуватися до сезону продаж. Перше, що зроблю на подвір'ї, це пофарбую ось цю оцинковану пристройку, бо вона не вписується в інтер'єр. Є в нас фарба, яка здатна пофарбувати це. Пофарбую я ось як такий колір темно-сірий, як у нас вивіска. Друге, що б я хотів зробити, це навести порядок у дворі. Тут, в принципі, більш-менш листи лежать чисто, але порядок навести потрібно в плані зробити якісь стелажі або щось, щоб зробити компактно, щоб не займало півподвір'я це все. Якщо ж на подвір'ї більш-менш, то всередині тут жахіття. Ви бачили в попередніх роликах, в мене є тільки одна сцена для знімання відео. Все інше жах. Зараз покажу. Ось ця сцена. Якщо піднятися вище, тут потрібно пофарбувати і зробити світло. Це, в принципі, не важко, за день можна зробити. Далі, ця стіна готова до фарбування. Тут настелена підлога. Ну, зразки можна поприбирати, нічого страшного. Але переходимо сюди. Стіни треба чимось обшити, підвіконня зробити. Ну, а ця половина взагалі нічого тут геть зовсім не зроблено. Лежать зразки, лежа, лежить продукція і лежить куча будівельного чого-то там. Що я почну першим всередині, так це я зашию цю стіну. Ця стіна протилежна тій, де фасадні панелі. Е, так як основна моя продукція — це металочерепиця, то ця вся стіна буде е, зашита металочерепицею і буде як стенд. Е, плюс в мене з'явиться ще одна сцена для зйомок відео. Зразки ось там вже лежать, то в принципі залишається лише мені прибрати оцей безлад, прибрати оце все і почати планувати дизайн і кріпити металочерепицю. Обрішотка вже є, тож можна вже починати.
Закінчив я прибирання. Як бачите, тут в мене стіна в стилі лофт. Але ми її зробимо в стилі металочерепиця. Сьогодні я вже не встигну, це вже буде в наступному ролику. Зараз я хочу приблизно покласти і подивитись, які варіанти дизайну може бути. Перший варіант. Я хочу посередині прикріпити металочерепицю Монтерей глянець. Зліва і справа Монтерей матова буде. Зліва форма Валенція, справа форма Марсель. І по бокам такі, як вітрові планочки, які будуть виділяти загальну конструкцію. І другий варіант — це зробити рамочки між кожним видом черепиці. Монтерей, Марсель, Монтерей глянець, Валенція і Монтерей. Ну, звичайно, воно буде до потолка, просто там зверху будуть трохи інші кольори. Ну, ось такі. Я думаю, я шістнадцятого числа в інстаграмі зроблю голосування, і люди допоможуть мені вирішити. Якщо хочете прийняти участь, участь, там буде посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь, буду всім радий. Ну, а на сьогодні в мене все. В наступних роликах я буду монтувати металочерепицю, наводити порядки в дворі і далі робити з цього офісу шоу-рум. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть свої коментарі. До побачення!